Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
Протягом 14 січня на території Закарпатської області очікується погіршення погодних умов. Вночі 14 січня сильний, місцями дуже сильний сніг та мокрий. Місцями хуртовини, налипання мокрого снігу, складні відкладення, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У горах вночі подекуди 6-8 морозу, вдень місцями 5-7 морозу. Ужгород хмарно, вночі сильний сніг, часом дуже сильний. Вдень сніг, слабке налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі та вдень близько нуля. У Великому Березному хмарно, сильний сніг, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледиця. Вночі місцями 6-8 морозу, вдень 5-7. У Перечині хмарно з проясненням, сніг з дощем. Температура повітря вночі -1, +2, вдень від 0 до +1. У Міжгір'ї хмарно, сильний сніг, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледиця. Вночі до 8 морозу, вдень до 7. У Воловці хмарно, сильний сніг, налипання мокрого снігу, ожеледиця. Вночі 6-8 морозу, вдень місцями 5-7 нижче нуля. У Мукачеві хмарно, вночі сильний сніг з мокрим. На дорогах ожеледиця, температура повітря вночі та вдень близько нуля. У Сваляві хмарно з проясненням, сніг з дощем. Температура повітря вночі -1, +2, вдень від 0 до +1. У Тячеві хмарно, сильний сніг з дощем. Температура повітря вночі від 2 градусів нижче нуля до нуля, вдень від 0 до +1. У Хусті хмарно, сильний сніг з дощем. Температура повітря вночі близько -2, вдень від 0 до +1. У Виноградові хмарно, вночі сильний сніг з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця, температура повітря вночі, вдень близько нуля. У Берегові хмарно, сильний сніг з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі та вдень близько нуля. В Іршаві хмарно з проясненням, сніг з дощем. Температура повітря вночі -1, +2, вдень від 0 до +1. У Рахові хмарно, сильний сніг, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледиця. Вночі 6-8 морозу, вдень місцями 5-7 морозу.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.